Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Мотор Депот. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, братва, сьогодні ми з вами будемо розвозити молоко. Я вже пам'ятаю, що розвозив молоко, але розвозив я тоді на фурі. Сьогодні ж ми, братва, будемо їздити на такому от зілку, це вже не газон, це вже у нас де самий справжній зіл, братва, і на цьому зілку, чи це газон? Ні, чекайте. Ні, ні, братва, я вибачаюся, це у нас газон. І на цьому, братва, газоні ми з вами сьогодні будемо розвозити молоко. Знову ж таки, чого я прив'язаний до грузових машин, то того, що тут більше робот нема. Є ще по тракторах, не знаю, може ще за два відео буде по тракторах. Ще взагалі в мене, братва, чотири відео заплановано по цій грі, помимо цього ще три. Так, так, так що, братва, я не знаю, вже десь з понеділка будемо починати якийсь новий проект, просто я дотягував до жнив, щоб вже доки не почнуться жнива сої в мене, то я ще буду знімати Мотор Депо. Тобто ще завтра в нас в п'ятницю буде останній стрім по Мотор Депо, та й все. Ладно, братва, сьогодні у нас відео буде теж без звуку, там трохи зі звуком, трохи без, але ладно, поїхали. Ще раз сорі, що без звуку. Погнали.
Як назву Сьома обов'язково початку. Навіть якщо вони ймовірно неправдиві, люди все ще відчувають страх. Цікаво, Леоніде, що у час атаки на пейджери та ресторанів в Лівані були вибухи навіть в Росії і саме в Москві. Як саме була влаштована ця операція, також намагався дізнатися Reuters. Перше вийшло те, що це пейджери, які зроблені організацією B A C Consulting, угорською компанією на замовлення тайського виробника Apollo. Проте сам тайський виробник не каже, що якихось пейджерів. За адресою, де розташована організація B A C Consulting у передмісті Будапешту, немає нічого чрезвичайно житловий будинок, де на скляних дверях є просто аркуш А чотири, де є написи з назвами деяких компаній. Людина, яка була присутня на місці, сказала, що технічна компанія B A C Consulting там ніколи не знаходилася. Так, Леоніде, ми з вами, як колишні радянські люди, теж знаємо, що таке А чотири на стіні. Леоніде, скажіть, будь ласка, що говорять в самому Ізраїлі? Як пейджерна ця атака може позначитися на подальшій ситуації в регіоні? Оскільки Ізраїль офіційно не коментує цю ситуацію, вони просто зараз намагаються зробити все для того, щоб повернути людей, які знаходяться в готелях по всій країні, по базах відпочинку та інших місцях, де повна тому що ці люди були евакуйовані через Атаки з Лівану, атаки з психології ракетні обстріли. Сьогодні також відбулося засідання уряду, де е, продовжували якісь плани, як можна повернути людей. І сьогодні прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху знову
Так, братішки, я сьогодні намірений зробити дві е, меточки, тобто заправитись і е, вигрузитися молоком, братва. Тобто я хочу зробити один, так сказати, ну, як два рейси, один до одної метки на загрузку, другий на розгрузочку. Але це йде на що? Це в нас йде як один рейс по-нормальному, тому зараз я доїжджаю до першої мітки, тоді йду до другої. Дане відео у нас буде займати дев'ять хвилин тридцять секунд, братва. Думаю, ми в це время спокійно впишемося. Наш газончик іде на сто двадцять п'ять кілометрів, братва, з-під гор піде сто п'ятнадцять, ну, нормально, більш-менш можна йти. Поїхали, погнали далі. Далі. Так, ну а тим часом, братва, я вже доїжджаю на загрузочку, бо я ж не міг зразу з гаража в мене плюскатись, там не могло молоко. Так що зараз я їду, бочку я вдома всю промив, прочистив, від ржавчини, все, там всередині трохи було ржаве, я все зашліфував, все нормально тепер. Бідок е, знаружи в неї я ще не встиг преобразити, це сорян, якщо буде видно ця робота, я все переображу. Все, доїжджаю до міточки, братва. Зараз загружаємось і вже я тоді буду спокійно їхати на розгрузочку, братва. Тоді вже треба навіть обережніше їздити, я і так то їду обережно, а потім то взагалі, бо я вже буду як не як груз повну повнісіньку бочку. А цю бочку у нас, братва, влазить три тони, рівнесенько три тони молока або ще чогось другого. Так, ладно, зараз доїжджаємо, заправляємось, ну і так далі. Коротше, ви поняли.
Лікаря! Негайно лікаря! Лікаря! Покличте лікаря! Лікар Герцог Букінгемський лорд Сервентін, тоді французький Генріх четвертий.
Усе буде добре.
Усе буде чудово.
Просто поглянь на нас.
А тепер усі відрізки.
Може, не варто? Що? Усе гаразд.
Це чудово. Я просто не попередила, що я ваша фанатка.
Балка, співак Аеросміт і, звісно, Юрій Цезарь. Можливо, поранений.
Все буде добре.
Я маю його бачити. Як ти, друже?
Чудово. Дівчата, я тут подумала, що буде логічно зробити нашій зірці Франкенштейну подарунок. Привіт. Дарма вийшла. Ембер, встала і вийшла.
Так, ну а ми, братва, вже і під'їжджаємо до другої метки. Зараз доїжджаємо і будемо прощатися, коли доїдемо. Їхати нам ще кілометр. Ще кілометр.
Попрощайся зі своїм дружком. Батечко.
Погнали.
Вона ревнує.
Погнали. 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 Так, братва, ще трошечки, ще чуть-чуть проїжджаємо пост і вже будемо здавати молоко. Ну а там попрощаємо з вами. Я, якщо чесно, вже й не хочу це відео завершати, і коли підходить вже кінець по мотордепоту, і коли ще я знаю, що три відео залишається, це дуже обідно і дуже досадно. Ладно, братва, зараз доїжджаємо. Що про доїжджаємо, здаємо це молоко, я вже навіть паузу не буду робити. Ладно, так, опа.
Залишається ще вісімдесят, вісімдесят, сімдесят метрів, тупо йо-моє. Все, братва, я вже бачу цю метку. І раз, два, три. Помалесенько, помалесенько під'їжджаємо. Все, братва. І... Ні, ще не все, назад. Так, задня назад. І все, братва, заробили ми з вами сім тисяч буквально за десять хвилин. Не знаю, непогані бабки, особливо для новачка, який грає не на зломці, тому на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.